Майже 50 боксів з еклерами. В Івано-Франківську волонтерський штаб «Українська команда» в мікрорайоні Гірка роздавали солодощі дітлахам, малозабезпеченим сім'ям та поодиноким людям. Керівник організації Андрій Монастирський розповідає, подібні акції вони проводять вже неодноразово, адже в пріоритеті допомогти та підтримати потребуючих.
Враховуючи, що зараз дуже складний, непростий час в Україні, ми своєю командою взяли на себе таку нішу допомоги. Ми не забуваємо про людей, їм допомагаємо, їх завжди підтримуємо і, як кажуть, свій до свого по своє, а наша ціль – це допомога, мета – перемога України. Це еклери, які запаковані просто в коробки, і ми адресно віддаємо людям, тобто, які проживають на даному мікрорайоні.
Така підтримка дуже тішить місцевих жителів. Пані Марія розповідає, зараз складні часи в державі, пенсії та зарплати малі. Тому добре, що є в місті небайдужі люди, які допомагають населенню.
Люди так живуть зараз, як говориться, не дуже багато, зарплати маленькі, пенсії тим більше.
Бокс з солодощами отримала й пані Тетяна. В неї троє дітлахів, які дуже полюбляють солодощі. Тому вона з радістю доєдналася до акції, аби потішити свою малечу.
Хочу подякувати дуже своєму знайомому, можна сказати, вже другу, Андрію Монастирському за те, що він в цей тяжкий час війни підтримує нас, особливо моїх дітей, мою сім'ю, по мірі можливості надає якісь канцтовари, як волонтер, чи засоби гігієни дітям, продукти харчування, зараз еклерчики дітям безкоштовно. Дуже дякуємо за цю роботу. Ми маємо єднатися, маємо допомагати один одному, щоб найшвидше перемогти в цій війні.
Також, за її словами, волонтерський штаб «Українська команда» доволі часто проводить різноманітні активності в їхньому мікрорайоні та дарують подарунки дітям.
У нас було і цукерки роздавали, було свято, присвячене збору ЗСУ. Там продавали різні магнітики, якісь вироби свої, хто що міг, знаєте, якісь вироби з бісеру. А так, ну, досить часто проводиться в нас тут, в нашому районі Хмельницького, такі заходи. Різні, якщо так, то дітям і іграшки дарували якісь різні, вони собі там могли вибрати.
Дані бокси волонтерам передали партнери з Франції, розповідає представник штабу Володимир Пічак. І їх дуже тішить, що у час війни є підтримка від європейських країн.
Французькі партнери передають дані бокси на, ну, як волонтерську благодійну безповоротну допомогу. В даних боксах це є еклери, але передають велику кількість, ну, інших товарів. Це і може бути і одяг, можуть бути іншого роду продукти харчування, медичні засоби.
До того ж, доброчинці допомагають українцям не лише в Івано-Франківську, а й за його межами. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».